Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео дивимось просто якийсь нереальний тащунський топовий настрільний рекордний бій на Йосипі Сьомому, ще й унікальному три ді стилі. Просто фантастичний стиль, можливо, це з обвісами, таке теж може бути. І що? Відразу протискай вподобайку, підпишись на канал та пиши будь-який коментар, а ми відправляємося дивитися топовий бій на мапі Хіммельсдорф. Це зустрічний бій, де одна база та кидає до дев'ятих рівнів по дві артилерії в команді та по одному легкому танку. Дев-, легкі танки дев'ятого рівня. Т сорок дев'ять у нашій, Ксор у ворожій. Такі легкі танки, ну, м'яко кажучи, ну, такі собі. І що? Подивіться, яке обладнання цікаве возить Йосип Сьомий. Дві турбіни. Він навіть інструкцію поставив на турбіну. Можливо, хлопчина щось знає. І судя по тому, що у нього усі снарядики, майже усі голдові підкаліберні, цей хлопчина грає на максимальний результат. І це йому вдасться. От в союзному чаті всі союзники будуть за нього вболівати. Без жодних спойлерів, але просто <laughs> я, як дивився перший раз у цей бій, от я вам просто заздрю, що ви зараз будете дивитися його перший раз, бо тому що я і так уже знаю, що буде відбуватися, і хотів би я дивитися також разом з вами зараз перший, перший раз оцей боярський. Ну що, зараз уже початок покладено. Зараз розмінялися з ворожим шарфутюр четвертим, і він відразу нам е, поламав боєукладку. На жаль, зараз якимось чином п'ятдесят П ворожий не пробиває нас через гусеницю. Ну, але, звісно, як завжди, це нам на руку. Так, я сьогодні знову забув озвучити нікнейм нашого автора реплею. Звучить він якось так: Стумбар. І до мене почали, ну, в клієнті гри, мається на увазі, як заходити в саму гру на свій аккаунт, до мене почали писати англійською мовою, скидати мені реплеї. Я так розумію, заграничні хлопці, десь англійською, чому вони пишуть, ну, ви розумієте, з різних країн можуть писати, але до чого я кажу, от <laughs> навіть з-за границі дивляться хлопці мій канал. Оце мене дуже дивує, бо тому що я коментую все українською солов'їною мовою, і для мене це було сюрпризом. І так, ну що, зараз, от, якщо проаналізувати зараз оцей бій, от трішечки дивнувато, що Йосип Сьомий поїхав на гірку, а тим більше, що і разом з ним вся ворожа команда, мається на увазі у вигляді важких танків, також поїхали на гірку. Дуже рідко таке можна побачити, ви самі розумієте, от хто відіграє, дуже чудово має розуміти, що нестандартна розкатка трішечки на, зараз на Хіммельсдорфі, тим більше, що в зустрічному бою, в переважній більшості важкі танки їздять на банан. Сьома, восьма лінія, якщо дивитися на мінімапі. Я думаю, ви і так чудово розумієте, про що я кажу. І зараз ми просто працюємо по перезаряджанню. Зараз, так, <laughs> я хотів подивитися, які снарядики, подивіться, яка в нас зараз ситуація. Просто патова. От зараз просто зажимають нас з К дев'яносто один, бо тому що наша решта союзників, Бача та п'ятдесят П, зараз знаходяться в низинці. Ну, я так маю надію, я так розумію, що зараз оці хлопці, от Бачат зараз нас просто втікає вниз. Так, ще одна ПТшка там була.
Д Б В сто п'ятдесят два, а от зараз просто знизу хлопці стримують оцих танків Есото. Так, Есото, хто там ще є, Е п'ятдесят, так, і оцих танків стримували, ну і вже переключаємося на них, п'ятдесят П ворожі. Працюємо по перезаряджанню. У нас перезарядка гармати, я так розумію, в районі десь дев'яти-десяти секунд, дев'ять з половиною, я так розумію, бо тому що стоїть боновий досилач. Ну, так, що? чотири п'ять рахунок, чотири вісімсот уже настріляно, зараз... Так, будемо давати пробиття. Так, даємо вертушку. По п'ятдесят П вже ззаді виїжджає АМХ М чотири п'ятдесят чотири, це десятка. Француз десятого рівня. І також він імбовий, хоча його трішечки порізали, але все одно він достатньо чудово себе почуває в рандомі. І зараз, можливо, був розсинхрон. Можливо, таке теж частенько буває. Я таке частенько бачу. І зараз щось неймовірне виконує наш Йосип Сьомий. Він зараз просто на халяву отримав тичку від АМХ. У нього стоїть гармата оця швидкострільна з чотириста альфи. Там є ще одна з п'ятсот шістдесят. І що, АМХ хоче добрати нашого К дев'яносто один, і йому це вдається. Ну і вже рахунок шість дев'ять. Низинку зараз вороги також прожимають. Я так розумію, що зараз будуть їх всіх забирати. Пішли зараз осознано в розмін. І цим самим ми АМХ вже зробили шотним. Вже шість триста понад навіть настріляно. І так, ДБВ наш, на жаль, зараз союзний не добиває, але ми приїжджаємо і робимо за нього свою роботу. Зараз, хто це добив нашого ДБВшку? Це добила артилерія. Конкурор джі ес, злюща артилерія. І от ми зараз, по суті, на один, наодинці знаходимося. А ні, ще п'ятдесят П зараз знаходиться ліворуч. Ого, на вісімсот двадцять три хітпойнти отримав від ворожого СОТО. Ну, а тобі, хлопчина, вже все скінчено у нас під калібри. Має чудово пробувати в бортики. Що ми робимо? Забираємо останнього союз, воро-, ворожу силу. Ворожий танк останній ми забираємо з гірки отут біля замку. У мене аж язик почав заплітатися, все так швиденько відбувається. Зараз переконаємося, пересвідчимося, скільки пробивають наші підкалібри, тільки триста три міліметри. Аж до двохсот шістдесяти трьох міліметрів втрачає бронепробиття на відстані. При альфі чотириста дев'яносто та підкалібр оцей літає зі швидкістю тисяча сто двадцять п'ять метрів за секунду. Це дуже повільно, як на підкалібр, то ще й дорогезний голдовий. Ви самі розумієте. Ну що, їдемо зараз на допомогу нашому об'єкту сімсот п'ять А, і він зненацька віддав Богові душу. Так, як пан Заресотий майже фуловий, там ще бачат майже фуловий. Оці хлопці, подивіться, от як зараз проти них боротися. Ви розумієте, про що я кажу? Зараз п'ять противників знаходиться ще в живих в команді противника. У нас союзник тільки п'ятдесят П, і він шотний, сто з лишнім хітпонтів. І зараз він стоїть, контролить підкатку. Я так розумію, підкатку, бо тому що, можливо, хтось буде їде, їхати. Так, як пан Заресотий, п'ятдесят П його підсвітив, і Т тридцять ворожий його забирає. На жаль. І ми вже залишаємося одні проти п'яти танків противника. Дві артилерії, Т тридцять, як пан Заресотий, та Бачат десятого рівня. Всі, просто всі танки в команді противника залишились дуже небезпечні. Навіть артилерія, навіть артилерія М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять також небезпечна.
Так, їдемо зараз в сторону іншу, в сторону ворожого респауну, і спіткали ми просто бачата, і ще й подивіться, тараном просто знищили. Скільки ми забрали з нього, ой-ой-ой, тисячу з лишнім хітпонтів просто з одним хлопком забрали. Так, і хотів зараз їхати на гірку. Їде, ні, все ж таки. Так, надурив. Надурив, обманув. Обманув чи ні, зараз будемо дивитися. Так, ну що, чотири противника ще в живих залишаються, і один танк, як бачимо, стоїть на захопленій базі. Три з половиною хвилини, нагадую вам, береться одним танком в цьому режимі зустрічному бою база. Так, це тридцятий шотний, п'ятдесят чотири хітпойнти. Їдемо до нього, і тут подивіться, як пан Заресотий, ми зараз народилися просто в сорочці. Як він зараз по нас не влучає, вирішує все ж таки зайнятися спочатку Т тридцять, забирає його. І зараз один на один з як пан Сотим. Так, навіть на стандартних бронебійних снарядах він може нас забрати, а ми маємо тільки двісті двадцять чотири хітпойнти. Зараз намагався пробити ворожу як панзере сотого через гусеницю, поставити, поставити його на гусеницю та ще й пробити, але, на жаль, ми його не пробиваємо. Проїжджає артилерія, і вона дає простріл просто в будинок. В будинок дала постріл, на щастя, вона могла зараз з легкістю нас забрати. І подивіться, що відбувається. Каруселі зараз відбуваються. От зараз ворожий, як пан Заресотий, от будемо дивитися правді в вічі. Йому просто треба піджатися до будь-якої стінки і витискати від себе Йосипа Сьомого. Замість цього він зараз якісь диковинні речі робить, у нас ще альфа не проходить, залишаємо йому скільки, тринадцять хітпонтів залишили ми, як пан Заресотому, і артилерія їде до нас, я бачу це на мінімапі. Добираємо як пан Заресотого, артилерія вже тут, наш Йосип Сьомий навіть цього не помічає, здає назад. І якимось чином ми ще й вижили після пострілу М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять, уже десять сімсот настріляно, у нас тільки сорок шість хітпонтів. І ми вже з'ясували хоча б хто стоїть на захопленні бази. Це стоїть Конкурор джі ес. Артилерія десятого рівня ще й дуже злюща. От М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять це зовсім якийсь малюк проти нашого Конкурора джі ес. Ну і зараз сорок шість хітпонтів проти фулового Конкурора джі ес. Бо тому що принаймні показує п'ятсот тридцять хітпонтів, це фуловий має бути Конкурор, і у нас завантажений під калібр. Не факт, що ми його заберемо з одного шота, і невідомо, з якої сторони він нас чекає. Подивіться, що й деревцята валить. Можливо, дивиться десь зверху, де ми стоїмо. тридцять секунд залишається до кінця захоплення бази. І подивіться, не проходить альфа, і приїжджаємо і тараном добираємо останнього противника. тридцять тисяч сімнадцять одиниць заробляє Повен вісім Стурмбар. Майстра, звісно, він заробляє. Подивіться, скільки епічних медалів насипало. Медаль Редлі Уолтерса, медаль Паскучі, саме головне Колобанов один проти п'яти, основний калібр воїн, сталева стіна та захисник. І рекордні одинадцять тисяч триста дві одиниці завданої шкоди по команді противника, вісім танків знищив та тисячу сімсот двадцять сім чистого досвіду він здобув. Із преміум аккаунту пішов мінус на двадцять два ка. Бій тривав Майже десять хвилин, дев'ять хвилин п'ятдесят вісім секунд. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.